Ці YouTube канали принесли мені більше 10 тисяч доларів за останній місяць, при тому, що я сам не зняв сюди ні одного відео, а ще весь контент тут згенерований нейромережею. І зараз я вам покажу, як я це зробив. Поїхали! Американський Ютуб – це місце, де ви створюєте прості відео, без зйомки себе на камеру, без знання англійської мови, без вкладення коштів в канал та з будь-якої точки світу. І заробляєте гроші з переглядів на цих відео. Все дуже просто і багато з вас про це чули, але мало хто знає, як тут реально почати заробляти. Тому саме це відео повністю переверне ваші погляди на цю нішу і відповість на усі ваші запитання. Мене звати Андрій, і я займаюся американським ютубом вже четвертий рік. Маю десятки успішних каналів, сотні тисяч підписників. Мої канали приносять мені по тисячі доларів в день. Так, ви все правильно почули, не в місяць, а в день. І до недавнього моменту я робив дитячий та ігровий контент. Добився в цьому хороших результатів. У мене були канали по іграм, Roblox, Minecraft, Among Us, 2D анімації, та навіть канал до 100 тисяч підписників за один місяць вивів. Але в якийсь момент я зрозумів, що пора рухатись далі, і хайп ніші, які різко взлітають і різко падають, мене більше не цікавлять. Я захотів побудувати сітку американських каналів, яка на пасиві буде приносити мені десятки тисяч доларів в місяць. Чуть більше півроку тому я замітив дуже сильний тренд на нейромережі. ChatGPT, Midjourney, Eleven Labs і ще десятки інших нейромереж, які з'являються з кожним днем як гриби після дощу. І в той момент я зрозумів, що це просто золота жила для заробляння грошей, якщо це поєднувати з американським ютубом та правильно ними користуватись. Але тоді я ще не знав, як це правильно робити, тому що всі казали, що нейромережі не монетизуються. Якщо використовувати озвучку роботом, то монетизацію не дають, Ютуб вводить всякі правила проти нейромереж і ще дуже багато різних факторів, які мене і зупиняли цим займатися. Але в якийсь момент я вирішив, а що якщо нікого не слухати і просто спробувати? Я робив максимально шаблонний канал повністю на нейронках, добавив туди один секретний інгредієнт, про який я розкажу далі у відео. І от чудо, за місяць з повного нуля на цей канал дали монетизацію. І тоді я подумав, як це масштабувати і в яких ще нішах можна використовувати штучний інтелект. Я почав шукати і чисто випадково наткнувся на нішу історій. Це коли ChatGPT пише якусь історію, ставиться якийсь відос на фон, додаються автосубтитри і це загружається на YouTube. І тоді я подумав, що перше, це буде абсолютно нікому не цікаво, тому що історії повністю вигадані і в них просто буде неможливо повірити. А також вони озвучені голосом робота. І я подумав, що ну ніхто не буде дивитись вигадані історії та ще й озвучені голосом робота. Але як же ж я тоді помилявся? А по-друге, я подумав, що це не буде монетизуватись, тому що текст пише нейромережа, озвучка голосом робота, прев'юшки теж робить нейронка, та й взагалі це повністю шаблонний контент, який робиться за годину часу. Але я вирішив, що замість того, щоб сумніватись і обдумувати, краще просто спробувати. Я зробив публічний експеримент, який я показував у своєму телеграм-каналі і інстаграмі, як я при вас вів ці канали і що з цього вийшло. А вийшло наступне. Спочатку потрібно було розібратись, як створюються ці відео. І логіка тут досить проста. Відео ділиться на сценарій, озвучку нейронкою, футаж на фоні і автосубтитри. Для того, щоб розібратись, як писати ідеальний сценарій, я підключив свою команду воркерів, і ми почали пробувати дуже багато різних способів. Ми і брали текст чужих відео і потім переробляли, і брали історії з Reddit, і писали свої історії повністю з нуля. І от що я вам скажу точно, це те, що в ніші історій 99% успіху вашого відео залежить саме від сценарію. Якщо ви не навчитесь писати правильно сценарій, тоді, скоріш за все, ваше відео просто не набере переглядів. Тому в результаті декількох тижнів тестів ми виявили свою ідеальну Формулу написання сценарію, яка дає 50% утримання майже на годинних відео. Ті, хто хоч трохи розбирається в Ютубі, розуміють, наскільки це жорстко. Це просто жесть, що за результат. І в нас буквально так кожне відео, десятки, сотні відосів з ідеальним утриманням. І зараз у нас є покроковий туторіал, як писати ці ідеальні сценарії всього за 10 хвилин. А як його отримати, розкажу в кінці відео. І так, сценарій є. Далі потрібно його озвучити. І зрозуміло, що я зі своїм геніальним англійським акцентом його озвучувати не буду, тому прийшлось шукати спеціальні сервіси. І одразу скажу, що усі нейронки по озвучці тексту, які ви знайдете в інтернеті, це повна шляпа. Тому що, по-перше, у більшості з них голоса дуже роботизовані, і вони не звучать як реальний людський голос. По-друге, у кожній з цих нейронок є ліміти по символам, і вам цих лімітів хватить максимум на озвучку одного відео. А якщо ви захочете створювати нові аккаунти, потім брати знову цей безкоштовний ліміт, ну це просто дурна робота, особливо коли у вас є велика сітка каналів і ви грузите по 150-200 відео в місяць. І по-третє, у всіх цих сервісів, якщо ви хочете більші ліміти, потрібно заплатити. А платити десятки тисяч гривень в місяць на підписку, ну таке собі, враховуючи те, що там все одно будуть якісь ліміти. І саме тому я знайшов вирішення всіх цих проблем. Приватний софт, доступу до якого не має практично ніхто. Всього декілька десятків людей в світі мають доступ до цього софта. У ньому взагалі немає лімітів по символам, десятки, якщо не сотні різних якісних голосів. Ним ви можете озвучувати хоч по 100 відео в день. А найголовніше це те, що він практично безкоштовний. $10 на місяць. Це взагалі смішно звучить. Навіть не питайте, де і як я його знайшов, але якщо ви реально хочете його отримати, тоді дивіться це відео до кінця. Футаж на фон. Там все дуже просто. У ніші історії на фон можна ставити будь-що, абсолютно будь-що, головне не крадений контент. Тому що тут люди вас не дивляться, вони вас слухають. І глядач, коли включає відео в ніші історії, скоріш за все, він просто ставить десь збоку телефон і слухає історію, або він займається якимись справами, і в нього на фоні просто грається історія. Тому там практично неважливо, що на фоні є у відео. Тому на цьому ми зациклюватись не будемо. Автосубтитри — це сама проста штука. Зайти в CapCut і нажати одну кнопку. Готово. Все, відео робити ми навчились, тепер приступаємо до публікації. І першим ділом я почав одразу два канали. Перший, на який я повністю з нуля буду підключати монетизацію. І другий уже готовий канал, на якому я буду заробляти з першого виставленого відео. І тут зразу ремарочка, тому що зараз полетять коментарі про те, що якщо ти купуєш канал з монетизацією з однією нішею, то не можна туди знімати іншу нішу, тому що переглядів просто не буде, або алгоритми Ютубу будуть дуже довго тебе перестроювати на інакшу нішу. Повний бред. Я купив рандомний канал на Ютуб біржі, на якому взагалі був дитячий контент, відео по скібді туалетам, і почав туди грузити свої відео з нішею історій. І він полетів на наступний же день. Канал, на якому був індійський трафік і дитячий контент по скібіді з RPM 50 центів, за один день перестроїв аудиторію і дав перегляди на нішу історій, де 50% трафіку з США віком 65 років, а RPM на початку був біля $7 за тисячу переглядів. І який висновок ми можемо з цього зробити? Замість того, щоб слухати всіх підряд, можна просто спробувати по-своєму. Але так, справді, дуже довгий час усі говорили, і я частково в тому числі, що не можна купляти канал з однією нішею і лити туди зовсім іншу нішу. І в якійсь мірі це можливо і правда, бо на деяких нішах перестройка аудиторії реально може зайняти багато часу, але не в моєму випадку, бо моя ніша лиється буквально на любий канал, і далі я вам це покажу. Але ви спитаєте, де ж купляти ці YouTube канали? І відповідь На Ютуб біржі. Просто подаєте пост, що ви шукаєте канал, або знаходите того, хто його продає. Потім через гаранта його купуєте, щоб угода пройшла успішно. І в принципі все. Через декілька днів у вас вже є готовий канал з монетизацією, на якому ви можете заробляти з першого виставленого відео. Ссылка на Ютуб біржу буде в описі під відео. А ми повернемось до ситуації з каналами. Коли я побачив, що цей канал полетів, я одразу купив ще один канал за $125 і теж почав заливати туди контент, ту саму нішу історій. Ось так виглядають графіки за перший тиждень публікації, і вже є навіть перший дохід в декілька сотень доларів. І так, щоб ви просто розуміли, за що YouTube взагалі платить гроші і як вимірюється оцей показник RPM, дохід за 1000 переглядів. По-перше, публікуючи відео на YouTube, на ньому покажеться реклама, і цю ж рекламу на нього хтось купив. Наприклад, реклама Coca-Cola. Coca-Cola прийшла до YouTube, дала йому $1000 і сказала: покажи мою рекламу на 10 тисяч людей. YouTube показав цю рекламу на 10 тисяч людей і половину з цих грошей віддав авторам відео, на яких показувалась реклама. Ось і вся логіка. Тому YouTube самому вигідно, що ви публікували сюди відео і заробляли гроші. А ось декілька головних факторів, які будуть впливати на те, скільки вам будуть платити за мільйон переглядів. Перший – це країна аудиторії, звідки люди вас дивляться. Другий – це вік вашої аудиторії, скільки років людям, які вас дивляться. Третє – це інтереси вашої аудиторії, і воно зразу змішується з четвертим – це ваша ніша. Тому що, наприклад, якщо ви знімаєте дитячий контент, то відповідно вас дивляться діти, їх цікавить дитячий контент. І це дуже неплатоспроможна аудиторія, тому що діти практично ніяк не взаємодіють з рекламою, яка показується на Ютубі, так вони ще й взагалі не платоспроможні, тобто вони нічого не куплять з цієї реклами. А от якщо б, наприклад, у вас була ніша фінансів, і вас відповідно вже дивиться доросла платоспроможна аудиторія, то відповідно з цих людей ви будете заробляти набагато більше. Наприклад, коли я знімав ігровий контент по хвилині часу, то мені платили по 500-700 доларів за кожен мільйон переглядів. Але коли я почав знімати вже ігровий контент по 8-10 хвилин, то мені платили вже по 2000 доларів за мільйон переглядів, тому що у відео, яке йде більше 8 хвилин, ви можете вставити більше рекламних вставок, і відповідно, чим більше реклами покажеться, тим більше ви і заробите. А ось коли я зараз знімаю дорослу нішу історій, і тривалість цих відео від 30 до 60 хвилин, то мені платять від 7 до 10 тисяч доларів за кожен мільйон переглядів. Відчуваєте різницю? А ось що ми маємо на даний момент. Канал без монети, який я почав з нуля, вийшов на монетизацію за 6 тижнів, і весь контент тут максимально шаблонний і згенерований нейромережею. Для тих, хто думав, що на таке не дають монетизацію, ви просто не знаєте, як правильно підготувати канал та подавати заявку. Там є свої нюанси і секретний спосіб, який я даю у себе на навчанні, і завдяки якому десятки моїх учнів монетизують практично все, що завгодно, і заробляють завдяки цьому тисячі доларів кожного місяця. Ось, наприклад, включу на 15 секунд інтерв'ю з одним з моїх учнів. Можеш перевести це в гривні, щоб люди не думали, що це типу фейкові долари. Да, 123 тисячі гривень.
Озвучка тут іде нейромережею, тобто я нічого не озвучую, воно саме озвучує, я просто пишу сценарій.
Угу. І скільки тебе часу йде на створення одного відео?
На одне відео я десь витрачав години півтори-дві, мабуть.
Майже 100 тисяч гривень принесло одне відео.
Так.
А тепер повернемось до першого каналу, який я купив за $85. За перший місяць він приніс 5800 $. Це 230 тисяч гривень, 67% аудиторії з США віком більше 65 років і відповідно більше 95% переглядів у нас саме з рекомендацій. Другий канал, та сама ніша і дуже схожі результати. 4300 доларів, це 175 тисяч гривень. На піку ці два канали приносять по 52 тисячі гривень в день. Вдумайтесь просто, не в місяць, а в день по 1300 доларів. Один з відосів взагалі залетів на півмільйона переглядів і приніс 4200 доларів. Та за ці гроші вже можна і машину якусь купити, а ви прикиньте, це з одного відео, на створення якого пішла одна година часу. І сумарно з цих двох каналів за перший місяць з повного нуля я заробив 10 229 доларів або ж 409 тисяч гривень. Після цього гроші мені прийшли на аккаунт Google AdSense, а далі на мою картку Приватбанку, і я можу знімати їх в готівку або просто тратити на життя. А найцікавіше, що це все в live форматі я показував вам в своєму телеграмі та інстаграмі. І ви можете зараз туди зайти і перевірити, як я покроково перед вами все це робив. Після цього я, звісно ж, не зупинився і підключив з нуля ще два канали підряд на таку ж саму тематику історій. Ось, наприклад, один 3 липня і на наступний же день, 4 липня, ще один канал. І це все буквально протягом одного місяця я з нуля вивів ще плюс два канали на монетизацію. Зараз веду ще один канал, який за місяць теж вийшов на 4000 доларів доходу. Просто подивіться на цей ідеальний графік, як плавно воно росте і приносить по 300 доларів в день. А якщо ти теж хочеш так само навчитись заробляти, то у мене є для тебе система, яку я сам створював протягом 4 років роботи над американським ютубом. Її використали вже десятки людей і також почали заробляти тисячі доларів в місяць. Завдяки ній тобі більше не треба буде думати, а яку ж нішу почати знімати, а як створювати відео, як набирати перегляди, як підключити монетизацію та виводити гроші з Ютубу. На навчанні буде більше 50 записаних відеоуроків, доступ до яких ти отримуєш назавжди. Групові зідзвони разом зі мною, де я особисто буду розглядати твій канал та казати, як тобі його правильно вести, щоб набирати перегляди та заробляти. Чат зі мною, однодумцями та кураторами, які будуть відповідати на твої запитання та усьому тобі допомагати. Та звісно, те, що найбільше усіх цікавить, повний туторіал, як я з командою робимо відео, які приносять по 10 тисяч доларів в місяць. Всі приватні софти, яких немає практично ні в кого. Секретний спосіб, як підключати монетизацію на повністю шаблонний контент та нейромережі. Ось це все і ще багато іншої корисної інформації та бонусів ти отримаєш у мене на навчанні. А щоб туди попасти, заповняй коротку анкету за першим посиланням в описі під цим відео. Після чого я зв'яжусь з тобою, детально презентую програму навчання та розкажу, як туди попасти.